Усе задля перемоги. Юна чернівчанка відрізала сорок сантиметрів свого волосся, аби виручені кошти передати нашим військовим.
Привіт, мене звати Злата, мені дев'ять років, я живу в Італії.
Знайомтесь, це Злата Орлецька. Дівчинка родом із Чернівців, проте вже рік разом із родиною мешкає в Італії. Аби допомогти нашим Збройним силам, юна українка відрізала сорок сантиметрів свого волосся. За його продаж вдалося виручити сто п'ятдесят євро, які дівчинка передала військовим. До придбання потужної рації долучилось і акціонерне товариство «Чернівці-Газ».
В світовій історії і в історії України безліч героїчних вчинків, прикладів. І ми знаємо, що і в стародавніх міфах Греції, і суміжних народів були випадки, коли військові підрозділи рятувалися за допомогою волосся. І цей вчинок якраз є і одним із таких. Я думаю, що він увійде в історію Буковини, в історію українського війська, коли навіть не жінки, а діти робили все для того, щоб українська армія перемогла.
Військові зазначають, своїм прикладом дівчинка показала, що неважливо, скільки тобі років та в якій ти країні. Якщо ти маєш бажання допомогти своїй батьківщині, ти це зробиш. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.